Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про наш е, станок. В стандартну комплектацію даного верстату входить рельсові направляючі HIWIN двадцять п'ятий тип, е, шарикогвинтова пара також HIWIN двадцять п'ять діаметр і крок п'ять. Обов'язково ми по вісі Y ставимо гофрозахист. Гофрозахист із додатковими е, пластинами з нержавійки для більшого захисту від стружки. Також в стандартну комплектацію даного верстату входить автоматична змазка направляючих і гвинтів Ш В П по всім осям, сервопривод S Z G H сімсот п'ятдесят ват і обов'язково на вісь Z ми ставимо сервопривод із електрогальмом, для того, щоб при аварії чи виключенні світла вісь Z не опускалась під своєю вагою. Замовник на даний верстат е, додав опційні розширення даного верстату. Е, на ньому встановлений шпіндель H Q D фірми із автозміною інструменту. Він на чотири з половиною кіловати із водяним охолодженням. Конус у шпінделя B T тридцять, тобто це розширяє можливість для використання різного інструменту. Сама револьверка і сам автозміни, замовник відмовився від нього, від револьверки, але з часом е, цю автозміну можна буде також додати. Е, ще із опцій на цьому станоч-, е, станка є, е, м, датчик, е, так називаємий Renishaw. Е, це аналог китайський, він також не дуже дешевий, але дешевший, ніж оригінальна Renishaw. Що це за датчик? Він використовується для автопошуку центра заготовки. Тобто датчик, е, визначає центр заготовки і обнуляє координату, для того, щоб можна було, е, прив'язатися автоматично, і це прискорює час обнулення заготовки. Особливо, якщо заготовка вже є існуюча, але, е, на ній треба знайти швидко центр і швидко її відкалібрувати, або вирівняти, або розширити отвір чи якийсь прямокутник. Тобто станочок це робить зараз пошук центра автоматично. Також цьому станку ми додали як опцію це, е, СОЖ. На стандартній комплектації йде СОЖ, це туман. Для того, щоб, е, зменшити конструкцію, ми використовуємо туман і циркуляції сожі немає в стандартній комплектації. Але при цьому інструмент охолоджується трохи гірше, чим, наприклад, даний станочок. Це як опція, тут використовується насос для сожі, і він по кругу циркулює рідину. Е, спеціальна є ванна для фільтрації внизу, спеціальний стіл, конструкція зроблена так, що стружка попадає наверх цієї ванни. Е, сож профільтрується і по кругу через насос подається знову на ці шланги. Тобто це збільшує термін служби інструменту і, відповідно, якість деталей заготовки також виробу вже набагато краще, чим без інтенсивного охолодження інструменту. На даному станку використовується контролер також фірми ес ді джі ейч. Він іде вже тисячної версії, і даний контролер трьохосьовий. Контролер повністю автономний, для керування станком комп'ютер не потрібен. Тобто комп'ютер потрібен для того, щоб написати для нього управляючу програму якусь складну, то використовується комп'ютер. А так є тут і ручний ввод програми, і відповідно контролер підтримує різні макроси, які розширяють можливість станка. Тобто ви можете собі е, додати функції, які упрощають вам роботу на заміну інструменту того самого, на визначення центру заготовки, на визначення висоти заготовки по вісі Z. Тобто це контролер такий універсальний, на ньому можна використовувати багато різних функцій, які вам упростять роботу на станку. Рама чугунна йде обов'язково в комплекті із станиною. Станина виварена з профтруби, але станина фрезерована, тобто вона виведена в одну плоскость. І відповідно сама рама чугунна стоїть на станині, на рівним, на рівній частині стоїть. І з часом немає деформації. Це покращує роботу станка на довгий термін, не втрачаючи якість фрезерування і точність верстату. Деякі з клієнтів задають питання, чому купувати станочок саме або замовляти станочок саме в нас. По-перше, дана модель на ринку в даній ціновій категорії, вона єдина. Таких верстатів більше в Україні немає, не зустрічається. І по-друге, наші верстати надійні, завжди є запчастини, які поширені на ринку, їх легко знайти, їх легко замінити, якщо це потрібно. Це надійний верстат, він точний, він невеликих габаритів, підходить для обробки практично всіх матеріалів, він стане вам надійним помічником. Більш детальна інформація про цей станок, про це і про інші верстати можна зайти в описі під цим відео або перейти на наш сайт офіційний.